Енергетика України знову під ударом. У ніч проти четверга росіяни завдали комбінованого удару, застосувавши сотні дронів, десятки ракет, цього разу здебільшого балістичних, які, як ви знаєте, можна збити лише системами ППО «Петріот», а їх в Україні не вистачає. Наслідком стали прямі влучання, тисячі людей без світла і газу, зупинені підприємства та графіки відключень світла. Відновлювальні роботи тривають по всій країні, а підступний ворог цілить навіть туди, де працюють рятувальники та енергетики. Деталі та наслідки масованої атаки в нашій інфографіці.
Ворог застосував 320 безпілотників плюс 37 ракет, здебільшого балістичних. У повітряних силах звітують, збили і заглушили 288 повітряних цілей.
Ви знаєте, що в нас сьогодні зонально-об'єктове прикриття в державі. Петріот працює по балістиці в радіусі близько 25 кілометрів. Одна батарея може перехоплювати такі цілі. Петріот, як знаєте, технічно створений так, що дивиться, власне, під певним кутом. Ось тому сьогодні потреба в цих системах в Україні доволі таки, ну, знову ж таки, на часі.
На Харківщині обстріл тривав майже всю ніч. Ворог випустив 12 ракет і 56 шахедів. Атакував електромережі і підстанції, а також підприємства газовидобутку.
Ворог застосовував удари подвійні. Спочатку по Лозівському району було внаслідок ударів знеструмлено більше 7 тисяч абонентів. Наші фактично служби заживили всіх наших мешканців, ліквідували, скажімо так, повністю цю аварію. Однак об 11 знову удар, знову повторне знеструмлення.
На Полтавщині після ворожих ударів по об'єктах газовидобутку майже 6,5 тисяч споживачів залишилися без газу.
Залишилось 6 населених пунктів без газопостачання. Після завершення технічної оцінки будемо розуміти графіки відновлення цього газопостачання. До речі, як щойно мені повідомили, вже відновили газопостачання вже 3,5 тисячі споживачів в Машівці, і таким чином десь приблизно 3 тисячі споживачів ще залишається без газу, тому я думаю, що інформація буде оновлюватися протягом дня.
За даними Міненерго, Росія вже вшосте від початку жовтня атакувала газову інфраструктуру країни. Роботу деяких об'єктів після обстрілу зупинено. 4 фахівцям газової сфери знадобилася медична допомога. Відновлювальні роботи для ліквідації наслідків ворожих ударів тривають цілодобово. Упродовж дня майже у всій країні застосували аварійні відключення. У Києві та області, а також у Харківській, Сумській, Полтавській, Запорізькій, Кіровоградській, Дніпропетровській, Житомирській та частині Хмельницької і Черкаської областей екстрені вимкнення світла. На Чернігівщині діють 3 черги погодинних відключень.
Практично можна говорити про те, що ми Застосували весь той резерв, який у нас є по графіках обмеження, але ставиться задача поступово скажімо так, відмовити від цих графіків. Мається на увазі введення додаткових можливостей, потужностей для того, щоб заживлювати споживачів. Власних потужностей у нас немає достатньої кількості. Ми імпортуємо електричну енергію. Обсяги імпорту на сьогоднішній день у нас, в принципі, достатньо високі.
Аби поновити стабільну роботу систем, енергетики закликають споживачів раціонально споживати газ і світло. Євген Онопрієнко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.